В цьому відео ознайомимося із базовими основами програмування конструктора Lego Mindstorms. На екрані ви бачите середовище створення програмного продукту Lego Mindstorms Educational Student Edition. Це безкоштовна версія програмного забезпечення, яка не потребує ліцензії. І створюються блоки, які завантажуються у робот, котрий ви бачите на зображенні, і робот виконує певні дії. В середині поля ви бачите базовий стартовий блок, з котрого починається рух робота. Знизу бачимо вкладочки, в яких є певні блоки. І в вкладочці знаходяться блоки, які приводять в дію двигуни. І в вкладочці розташований таймер, цикл, розгалудження, оператор. І в вкладочці знаходяться всі блоки давачів. Якщо якогось немає, сюди можна додати певний блок із офіційного сайту Lego. Тут знаходяться математичні операції, ну і вказані два підпункти, ті, що лишилися, це додаткові блоки, ми їх не використовували. Процес створення першої програми дуже простий, і він залежить від того, яким чином під'єднані двигуни. Якщо двигуни під'єднані в нас, як ви бачите на відео, вони два йдуть під'єднані одним валом, тобто вони повинні працювати одночасно. Саме основне, до контролера вони під'єднані в певні порти, які ви бачите на відео, то фактично процедура програмування наступна. Ми беремо блок. Тут ми можемо регулювати оберти, можемо вимикати, можемо вмикати на кількість заданого часу, на кут. Тут ми регулюємо швидкість. Я запрограмую мінімальну оберт, кількість обертів. Перша програма записана. Далі, для того, щоб запрограмувати, передати цю програму на робот, потрібно його включити. Після того, коли ми включили робот, ми можемо створювати текст програми і записувати його на робот. Запишемо зараз так звану умовно віртуальну пам'ять робота і протестуємо створену програмку.
Ми бачимо, що робот почав рухатись, але в нас лабораторне поле обмежене, тому я його буду переміщувати таким чином, він не виїжджав за межі. Зупинився, тобто виконався цикл. Під час руху у нас був активний цей ось блок. Це є перша програма, яку ми створили для руху робота прямо.